Давайте, давайте, спалюйте їхній дім! Голод по всьому селі! Крадуть у нас все! Давайте, давайте, підпалимо це все! Підпалимо факелами! Коли вже буде нормальний король і королева? Постійно зараз приступимо до найголовнішої пропозиції в селі. Зараз таке зробиться. Так, де їхній дім? Я хочу з них щось зробити. Вендиний дім. Вони всі роки нам їду не давали, вони забагали, що вони хочуть. Восстання давайте, восстання! Де той дім? Отой, який я хотів спалити. А, я знаю, який. Це давно я знаю. Так, де ж то й де ж то? Ага, я знаю, я знаю. Дайте мені знать. А! Ага. Точніше так. Так, так. Забираємо все в нього. Забираємо, забираємо. Це нам не треба.
Hello.
Давайте, давайте. Восстання! Я не люблю цього короля і королеву. Всі ці роки, всі! Вони не давали мені їсти! Дурні такі! Конечно вже! Я не можу це терпіти! Їсти вони мені не дають уже! Серйозні такі, що навіть не можна поспати нормально. Ну, коли вже буде нормальний король і королева? То постійно мені треба все купляти, все таке. І я їм це все купляти, а вони нам нічого не дають. От такі королі й королеви. Мені тут завелися. Я не буду, я не буду. Забираємо це все в тих і відправляємось на гору. Так. Ось мій дім. Зараз будемо таке робити. Спершу з королем, а потім з королевою. Так, за те, що вони нас. Давайте, давайте, покримуйте мені. Вони хочуть нас знищити. Оцей Грей і ота Венда. Нас хочуть знищити.
Я спершу, знаєте, що зроблю? Я спершу в Грея запущу стріли. Він тоді має померти. Правда, Грейку? Відпусти мене, що ти робиш? Ага, що я роблю? Ти що з нами робив? Ці всі роки! І селянами, і големами, і оце! І ще отою бабкою старою жив. Коротше, я король, я хочу. То, що я скажу, то і ви робите. Ага, попався нам тут. Зараз повстання по всій країні завелем. І ти не будеш тут жити. Ти не будеш у цьому світі жити. Ну що, приступаємо? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давайте, давайте, запускаємо у нього стріли. Ну так на раз. Два. Три. Запускаємо в нього стріли. Давайте поплескаємо! У, ну нарешті можемо нормально жити. І тепер з цією вендочкою приступаємо. Нащо ти мого? Нащо ти короля вбив? А нащо ти нам голоду не давала? Нащо ти нам їсти не давала? Скажи, ну як це? Зараз королеву! Всі зрозуміли? Ту-ту-ту. Ну так на раз, два, три, і наша країна буде вільною. На раз, два, три. Поплескаємо! Ура! Нарешті вільна країна хоч би буде. Все, розходимося. Нарешті спокій країні. Ви розумієте, що це так було дорого для них? Вони дорожчі, ніж людське життя. Я би так сказав, що восстання можна тільки зробити люди. Пам'ятаєте Людовика 16-го? З ним так само робили, йому обрізали голову. А тут ще королева і король був, Венда і Грей. Вони нам не дають їсти, не хочуть, то й хочуть, хочуть і що?
Нам дайте вони так кажуть. Саме найсерйозніше було в попередньому відео, де я вам казав мод на спрунки Майнкрафт, але це не Майнкрафт. То там, коли я закінчу відео, то ця Венда і оцей Грей, вони після цього забагали, що хотіли. Я вам правду кажу. Вони забагали, що хотіли. І я не шучу, я не шучу. Я вам гарантую, таке було, таке було. Так що ми виступили проти них, і все нарешті закінчилось. Нарешті можна спокійно полежати, ніяких забаганок не буде. Бо ці всі роки, 6 років я тут жив, а вони мене достали просто. Нарешті цього дурного короля із Вендою нема. Так само, як Людовік 16. Голод буде, буде голод. Як буде класно без них жити. Ау! Що дзвінило? Що дзвінило? Чи це мені приснилось? Уже вечір. Я ну ви зараз серйозно? А що я робив? Я не пам'ятаю. Що я робив? Бу! Стоп, я спам'ятав. Я Грею застрілив голову, а от Венду запустив лаву. Наконець-то спокій. Ай, якби, дивіться, якби хтось вам не давав їсти в вашій країні, то звертайтеся до мене і до мого села. Я їх запросто вб'ю. У мене такі штучки є, що я аж їх запросто вб'ю, як Людовіка 16-го там французи вбили. Не звертайтеся до мене, бо я багатий на все, ну не на все, був бідний, поки вони були, а тепер багатий. Ми з його дому забрали багато багатств, і тепер буде спокій. Ну, якщо у вас буде таке, то звертайтеся до мене. Ну, всім пока.